Дніпрі близько шостої ранку пролунали вибухи. Перед тим було оголошено тривогу через загрозу застосування балістики зі сходу. Одразу після цього повітряні сили повідомили про швидкісні цілі в напрямку міста. Про наслідки цієї атаки наразі немає офіційної інформації. Кілька хвилин тому було оголошено відбій загрози балістики. Тривога зараз триває лише на Харківщині. Росія вже вкотре під атакою безпілотників. Там цієї ночі вибухало на нафтобазі біля селища Ліски у Воронезькій області. Вдруге за останній тиждень тамтешня влада традиційно повідомляє про збиття всіх БПЛА та падіння високоточних уламків. Через них, мовляв, і сталося нове займання. Не стало, не спалося і жителям Смоленська. Місцеві пишуть про щонайменше сім вибухів. Цілили найпевніше у НПЗ Ярцево за іншою версією у Смоленський авіазавод. Уже після атак. Так, і кілька пабліків повідомили у низці районів Смоленська зникли світло та вода. А до одного з будинків їдуть пожежники та автомобілі швидкої. Пізніше з'явилися і світлини авіазаводу. Один із цехів палає. Державне бюро розслідувань затримало генералів, яких підозрюють у сприянні захоплення Харківщини. За версією слідства саме їхня бездіяльність призвела до втрати території у травні 2024 року. Йдеться про колишніх командирів оперативно-тактичного угруповання Харків 125-ї окремої бригади ТРО та 415-го окремого стрілецького батальйону, 23-ї окремої механізованої бригади. Також їхні дії призвели до втрати особового складу та озброєння, зірвали заходи з оборони. Недержавного кордону вважають слідчі. ДБР. нагадаю, тоді ворог зміг просунутися подекуди до 10 кілометрів глиб нашої території. Після доставки затриманих до Києва їм буде повідомлено про підозру у недбалому ставленні військової і службової особи до служби, вчиненому в умовах воєнного стану, що спричинило тяжкі наслідки. Частина 4 стаття 425 кримінального кодексу України. Колишньому командиру 415 ОСБ буде додатково повідомлено про підозру в організації самовільного залишення поля бою. Санкція статей передбачає покарання у вигляді до 10 років позбавлення волі. Українські компанії в обхід міжнародних санкцій постачали в Росію електронні компоненти для виробництва ракет та безпілотників. Служба безпеки України викрила підприємства у Харківській, Чернівецькій та Одеській областях. Йдеться про фірми, що належать до великої міжнародної корпорації, заснованої у ворожій країні, яка виготовляє мікрочипи та електронні плати. Їх використовують у системах навігації та управління балістичних і крилатих ракет типу х 101 «Калібр» та «Іскандер-К». Факти використання росіянами українських мікрочипів та плат підтверджені висновками експертиз. Їх провели на підставі вивчення уламків російських ракет та дронів. СБУ затримала одного з фігурантів, у якого виявлено російський паспорт. Йому загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Готується повідомлення про підозру й іншим учасникам схеми. Держдепартамент США очолить Марко Рубіо. Його кандидатуру одностайно підтримав американський сенат. Усього за кілька годин після інавгурації Дональда Трампа примітно, що жоден із сенаторів не висловився проти, зокрема й демократа, які відтепер в опозиції до нової влади. З 2011 тисячі Рубіо представляв у Сенаті Флориду. Був у складі комітетів з міжнародних відносин і розвідки. Також конгресмен один із авторів закону, що забороняє президенту США одноосібно виводити країну Іну з НАТО, а ще неодноразово критикував політику Трампа. Щоправда, в останні роки навпаки став його близьким союзником. Із призначенням 72-го державного секретаря США Марко Рубіо вже привітав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Побажав успіхів і написав, що чекає спільної роботи задля просування миру завдяки силі, а також міцного стратегічного партнерства і трансатлантичної безпеки. Завершення війни між Україною та Росією потребує поступок з обох боків. Про це Марко Рубіо заявив одразу після призначення. Держсекретар утримався від будь-якої конкретики. Лише наголосив, ключ до миру лежить у дипломатичній площині і додав рішення про те, чим саме поступатися, ухвалюватимуть винятково сторони конфлікту. На запитання про терміни, в які відбудеться, відбудеться припинення вогню. Рубіо відповів: встановлення миру є пріоритетним завданням для президента Дональда Трампа. Нак, процес імовірно буде складним щодо того, хто є агресором у цій війні, держсекретар відповів однозначно Росія те, що зробив Володимир Путін, неприйнятно. У цьому немає жодних сумнівів, але ця війна має скінчитися, і я думаю, це стане офіційною політикою Сполучених Штатів, що ми теж прагнемо її завершення. Очевидно, що мета Путіна витиснути максимум із тих важелів впливу, які він має, щоб нав'язати Україні нейтралітет і повернутися з війною за 4-5 років. Та правда в тому, що Росія ніколи не забере собі всю Україну, адже Територія надто велика, а українці надто сміливий і завзятий народ. Війна в Україні не завершиться ні завтра, ні післязавтра, навіть попри обіцянки з Вашингтона. Так вважає президент Франції Еммануель Макрон. Про це заявив у зверненні до французьких збройних сил. Водночас наголосив, Європа має дати Україні гарантії щодо неповернення війни на її територію і додав. Континент не може і не мусить залежати лише від американської зброї, а саме, що мільярди євро від платників податків повинні йти не лише на закупівлю імпортного озброєння, а й на відродження власного оборонпрому. Серед іншого, Макрон наголосив, плани мобілізації добровольців для підтримки армії за потреби. Давайте не брехати самим собі. Війна не завершиться за лічені дні. Ба більше це не означатиме вирішення безпекового питання, перед яким ми та Європа в цілому опинилися з огляду на російську агресію. Ризик нападу актуальний для всіх: від Кавказу до Балтії. У Хмельницькій громаді відремонтували житло, пошкоджене внаслідок масованих обстрілів наприкінці 23 третього та у березні 24-го року. Замінити тисячі зруйнованих вікон, дверей та балконів вдалося за рахунок благодійників та місцевого бюджету. Щоправда, компенсацію отримали не всі хмельничани-підприємці. Деталі у сюжеті. Мав після обстрілів один із магазинів на першому поверсі потрощені вікна і двері повністю зруйнований фасад. Ремонтувати приміщення підприємці мусили власним коштом, адже під жодну держпрограму на відновлення не потрапили, хоча й зібрали потрібні документи. Чекати репарації це довго можна їх чекати, тому ми за свій кошт все, все робимо. І далі працюємо на даний час. Компенсація надається лише для об'єктів житлового фонду. Всі бізнеси, яких я знаю, куди прилетіло, нікому не відшкодувало. Не отримали гроші і власники гаражів, які теж постраждали від країни-агресорки. Багатьох мешканців в нас вибили рулети в гаражах. Також там взагалі немає ніякого відшкодування, тому що це не житлове приміщення, і на нього відшкодування немає. Тобто рулети в гараж коштують в середньому 50-55 тисяч. У міській Раді кажуть у 2023-2024 роках у громаді було пошкоджено 35 житлових об'єктів. На відновлення з бюджету виділили чималі кошти. Загальна вартість робіт з відновлення складала 8,4 мільйона. З них 7,5 мільйона було відшкодовано з міського бюджету. Крім того, було ще відновлено покрівлю. Повністю за бюджет не покрівлю, а житловий будинок на Чорновола. Більшість розбитих осель мешканці вже відремонтували за гроші з міського бюджету та благодійників. Нам була допомога від держави, я так розумію, були спонсори закордонні, які дали вікна на всю квартиру. Приходили, вимірювали, записували власників, і нам замінили все. Але одержати відшкодування за ремонт власними силами пощастило не всім. Всі рік був балкон, кухня, кімната дитяча і напроти вікно. Ми ставили все за свій кошт, але потім подавали чеки в міську раду, і нам вернули. Ми потратили 40 тисяч, і нам вернули 15. Сказали, що вони повну вартість не вертають. А вікна треба було чекати. Ми не знали, скільки в нас маленька дитина мала родитися, і ми поставили їх раніше, мусили за свій кошт це ремонтувати. Роботи з відновлення пошкоджених будинків і виплати компенсації тривають, але і будинки, зруйнованих російськими дронами і ракетами, стає дедалі більше. Марічка Золота Філіп Гаврилюк подробиться. Телеканал Інтер. Єдині новини.